Після релізу Elden Ring у 2022 році soulslike ігри стали масовим явищем. Більше не просто нішові проекти, а світовий тренд. Гравці проходили Elden Ring, кайфували від босів, краси й складності, а потім занурювались в Dark Souls, Bloodborne та Sekiro. Але от що цікаво, більшість одразу шукали сильний білд на Ютубі, проходили гру і йшли дивитися пояснення лору в грі. Без контексту, без досліджень, без сенсу. Так завжди. Всі хочуть силу, ніхто не хоче знань. Ну, люди скіпають діалоги, скіпають NPC, фармлять мечі, ганяються за босами і не помічають, що весь зміст гри прямо перед ними. Просто він не лежить на поверхні. Бо Dark Souls не пояснює, вона натякає, вона мовчить. І це не погано поданий сюжет, це світ, який хоче, щоб ти думав. І в цьому відео я поясню, чому ви неправильно зрозуміли Dark Souls. Не тому, що ви погані гравці, а тому, що ця гра вимагає іншого типу уваги. Бо за її мовчанням цілий крик, крик про владу, смерть та ілюзію вибору. І навіть більше про наш з вами світ. Перший вогонь дав світові протилежності – життя і смерть, тепло і холод, світло і тьму. І з ним з'явилися ті, хто не прийняли гармонію – Gwyn, Ніто, відьми з Ізоліту і, ймовірно, manus. Вони забрали великі душі з полум'я, і світ змінився. Дракони були знищені. Богам належав новий порядок – ера вогню. Але жоден вогонь не горить вічно, і світ почав згасати. Люди стали нежиттю, а страх перед кінцем породив найгірше – брехню. Фрампт, змій, який називає себе другом Gwyn, він приходить до гравця як мудрий наставник, що каже: «Ти chosen undead, тобі ж обрана нежить. Ти маєш розпалити вогонь, ти особливий».
You were the chosen one!
Ah,
It was said that you would destroy the Sith, not join them!
Але Фрампт не ангел, він продовження волі Gwyn, і його місія зберегти еру вогню, навіть якщо для цього треба пожертвувати новими душами. Щоб зустріти Фрампта, гравець повинен пройти складний шлях, відкрити браму до Анор Лондо, здолати Орнштейна і Смога і знайти доньку Gwyn. І лише тоді прокинеться Фрампт. Це не просто сюжетна подія, а підтвердження статусу обраного. І саме тут починається справжня маніпуляція. Бо він приховує правду про те, що сталося з Gwyn. Він створює легенду про обрану нежить. Він не каже, що розпалення вогню – це самопожертва, не геройство. Фрампт – це пропаганда, це влада, яка говорить: заради стабільності прийми смерть. І, знаєте, з Фрамптом є багато паралелей з реального життя. Церкви, імперії й держави створювали міфи про обраність, щоб кидати людей на війну, обіцяючи славу, а давали смерть. Хрестові походи обіцяли рай за війну. Ідея обраного народу виправдовувала експансії й геноциди. Фрампт – це лише обличчя стабільності, яке боїться змін більше, ніж кінця. Каас – це інший змій. Не протилежність, а віддзеркалення Фрампта. Він приходить, коли гравець відмовляється розпалювати вогонь, але щоб це сталося, гравець має зробити дещо зовсім інше – отримати доступ до безодні і здолати четверо королів. І лише тоді, знехтувавши пропозицією Фрампта, він побачить Кааса. Обидва змії не з'являються одночасно, і гравець ніколи не побачить їх поруч. Вибір, зроблений у геймплеї, уже є частиною кінцівки. Гравець, не усвідомлюючи, вже йде тим чи іншим шляхом. Каас також каже, що ти особливий, але вже ти можеш стати особливим, ти повинен стати особливим, ти повинен стати темним лордом. Він розбудив Manus, що призвело до загибелі Улачілі. Він підлаштовує кінець ери вогню, але так само не питає згоди гравця. Каас – це революція, але революція без жалю. І в нього теж є свої паралелі з реальним світом. Ленін і більшовики знищили стару Російську імперію, створивши радянську утопію, яка обернулась масовими репресіями. Мао Цзедун знищив китайську культурну спадщину під гаслом культурної революції, яка принесла мільйони смертей. Каас – це бажання знищити старе, навіть якщо нове ще не готове.
Шлях до Фрампта чи Кааса – це не просто вибір, це відображення внутрішнього стану гравця. Гравець повинен пройти нескінченні страждання, смерть, вбивства, битви з напівбогами і зламаними душами. Усе це змінює не лише світ, а й самого героя. І тільки тоді, коли герой підкорює Лордран, відкривається справжній вибір – бути тим, кого використають, або стати тим, хто сам приймає рішення. Обидва змії – маніпулятори, обидва малюють перед тобою шлях, але не розповідають, ким ти є насправді. Вони дають сенс, коли ти зламаний. І тому цей сенс здається справжнім. Ти не обраний. Ти мовчазний солдат чужих ідей. Це як сучасна людина, яка потрапляє в пастку ідеологій. Її змушують вибирати між лівим і правим, між консервативним і радикальним. Але жодна з цих систем не питає, що ти насправді відчуваєш. У результаті ти або виконуєш чужу волю, або втрачаєш себе. Це історія про безмовного воїна, який не говорить, бо його ніхто не слухає. Він просто виконує. Але питання в тому, скільки ще героїв мають згоріти, перш ніж ми перестанемо грати за чужими правилами. Світ Dark Souls – це цикл. Не добро і зло, а вогонь і пітьма, що змінюють одне одного. Це не боротьба між героєм і антагоністом, це боротьба між втратою контролю і відмовою від нього. Між стабільністю і свободою, між брехнею і хаосом. Фрампт і Каас – дві сторони однієї монети. Один хоче зберегти, другий зруйнувати, але жоден не питає, а ти ким хочеш бути? Вони не потребують тебе, вони потребують твій вибір, твою дію та твою жертву. Можливо, відповідь не розпалювати вогонь і не принести пітьму. Можливо, відповідь жити між ними і не бути інструментом. Можливо, відповідь просто йти далі, пам'ятаючи, що сенс не нав'язується ззовні, він росте зсередини. І саме тут Dark Souls ближчий до реальності, ніж здається, бо в реальному світі не існує одного обраного, є лише ти і шлях, який ти обереш. Але все ж таки, а що, як ви все-таки зробили вибір грати за чужими правилами? Що якщо ви повірили, що світ справді має бути таким, яким його вам нав'язали? Що якщо ви злякались темряви і вирішили знову запалити вогонь? Не тому, що це правильно, а тому, що так робили всі до вас. Саме на це питання відповідає Dark Souls 3.
Гра, яка не просто завершує історію, а проводить екзистенційний аудит усього шляху людства в рамках циклів вогню та темряви. Вона як дзеркало, у яке доведеться подивитись тим, хто в першій частині зробив правильний вибір і продовжив еру вогню. Третя частина не пропонує нового рішення, вона лише показує наслідки. Світ більше не витримує, королі більше не вмирають, а залишаються існувати, як розкладені, обгорілі тіні самих себе. Сила, що тримає світ, вичерпана. Вогонь більше не дає надії, він просто попіл, який тримають разом старі догми. Насильно. І тепер вже неважливо, чи знову хтось принесе себе в жертву, бо це нічого не змінює. Світ не потребує героїв, які повторюють чужі шляхи. Йому потрібні ті, хто здатен сказати «досить». Філософськи це дуже близько до багатьох реальних систем – політичних, соціальних, навіть родинних. Є системи, які колись працювали, але зараз вони тримаються виключно на традиції та страху перед змінами. Люди залишаються в стосунках, бо так треба, продовжують ідеї батьків, навіть якщо ті втратили всяку актуальність. Нав'язуючи собі вогонь, постійне бажання бути корисним, сильним, ідеальним, навіть якщо ви вже згоріли. Якщо подивитись на лор Dark Souls 3, ми бачимо це буквально. Лодрік – місто, що поглинає простір і час, намагаючись утримати існування вогню. Все розвалюється, все зібране з уламків минулого. І навіть вогняна хранителька просить нас дати світу згаснути. Це дуже людське прохання дати померти старому, не знищити, а прийняти, що навіть найбільша ідея має термін свого життя. Цивілізації, які не приймають змін, вмирають. Ідеології, що не вміють переосмислювати себе, стають фанатизмом. Людина, яка завжди лише тримає вогонь, ніколи не відпочине. І тому третя частина – це не фінал. Це момент вибору, коли ви зможете знову принести себе в жертву або вперше сказати «ні». Не тому, що темрява краща, а тому, що вона природна. Бо світ – це цикл, а не пряма. За заходом сонця буде світанок, але зміну треба прийняти, а не боротися з нею до останнього подиху. Якщо візуалізувати еру вогню як державу або царя, то з часом його філософія втрачає сенс. Мудрий володар той, хто вчасно йде, бо якщо залишитись, коли час минув, то навіть добро перетвориться на отруту.
У цьому сенсі Dark Souls 3 — це гра про прощання з минулим, з ілюзіями, з обов'язком. Але й про надію. Бо в момент, коли ви обираєте не запалювати вогонь, ви по суті створюєте новий шанс. Можливо, вже не для себе, але для світу так. Бо навіть у темряві залишається світло, і навіть якщо вогонь погас, справжній вогонь — це не полум'я, а здатність змінюватись. І ось що найголовніше. Не бійтеся темряви, бійтеся не змінюватись. Ні, ну що, нормально.